Є місця, в які хочеться повертатися знову і знову. Одне з них – Хорватія. Море, гори, старовинні міста та казкові острови – все це в одній подорожі, і вона починається прямо зараз. Вітаю на каналі туристичного оператора Бомба-тур. Мене звати Олена, і сьогодні я розповім більше про нашу подорож «Мальовнича Хорватія». Покажу, де живемо, що їмо, чим займаємось протягом відпочинку та які враження отримуємо. Та спершу невеличке звернення від власників вілли, у якій ми проживаємо, до майбутніх туристів.
Hello, we are Nea and Domagoj, and we are very happy to see Bomba tourists at our home of Villa Mario. Come in the season 2026.
Наша мандрівка здійснюється комфортабельним автобусом класу Євро 5. Він оснащений зручними відкидними сидіннями, системою клімат-контролю, місцями для заряджання телефонів та великим багажником. Тому спокійно можете брати стільки речей і валіз, скільки вам потрібно. Наша подорож починається з Вінниці, і по маршруту туристи також можуть приєднатися у Хмельницькому, Тернополі, Львові та Мукачево. Години виїзду підлаштовані таким чином, щоб туристи з Києва, Харкова, Дніпра, Одеси та інших міст України могли зручно доїхати потягом до Мукачева і приєднатися до групи саме там. І на шляху в Хорватію, і на зворотньому маршруті. Кожні 3-4 години ми робимо санітарні зупинки на великих АЗС, щоб ви могли скористатися вбиральнею, трішки розім'ятися та випити ароматної кави. І не менш важливий факт – в подорожі ви не самі, з вами наш супроводжуючий, який завжди поруч. Він підкаже, де смачно поїсти, що краще подивитися і просто допоможе насолоджуватися кожним моментом. Для проживання ми обрали затишне містечко Подгора, яке розташувалося в самому серці Макарської рів'єри, одному з найпопулярніших курортів Хорватії. Адріатичне море тут чисте, прозоре, з м'яким пологим заходом та дрібною галькою, яка ідеально підходить для комфортного відпочинку, в тому числі з дітками. Пляжі повністю безкоштовні, можна відпочивати на своєму рушнику. А якщо хочеться більше комфорту, є оренда шезлонгів та парасоль. І в жодному разі тут не можна пропустити заходи сонця. Золотисто-рожеві кольори просто перехоплюють подих. Є безліч магазинів, сувенірних лавок, кафе, ресторанів для дітей, майданчики для любителей активного відпочинку. Можна взяти в оренду сапборд, прозорий човник та навіть політати на парашуті.
Ну і не менш важливою складовою подорожі є місце, де ми проживатимемо. І наша вілла – справжня знахідка. Ми приїжджаємо сюди вже багато років поспіль, добре знаємо власників і завжди отримуємо чудовий сервіс. І найприємніше, на весь морський сезон 2026 вона заброньована тільки під наші групи. Тож атмосфера тут максимально домашня. Вілла розташована всього у 350 метрах від пляжу. До послуг гостей комфортабельні номери, включені сніданки та вечері, безкоштовний Wi-Fi та турботливі власники. Номери світлі, просторі, мають зручні ліжка, велику шафу, телевізор, холодильник, інтернет, кондиціонер, фен, власну ванну кімнату та балкон. До речі, про нього. Можна собі вийти, присісти, взяти напій і просто насолоджуватися моментом та краєвидами. Без думок, без планів, лише ви і ця краса. Ось такий рум-тур вам тут точно сподобається. Як ми вже відмітили, у вартість туру включені сніданки та вечері. Вони подаються у вигляді шведської лінії, все завжди свіже, різноманітне та дуже смачне. А тепер трохи про враження поза пляжем. Хорватія – це не лише море, це історії, панорами, мости, старовинні міста і острови. У нашому турі є екскурсії, і чесно, вони того варті. Бо саме там відкривається справжня душа цієї країни. Дубровник – це місто, що захоплює з першого погляду. Море, що сяє на сонці, кам'яні вулички, запах кави та дзвін дзвонів. Тут здається, що час сповільнюється, і саме в цьому магія Адріатики. Його кам'яні вулиці бачили венеційських купців, хоробрих моряків і сучасних кінозірок. Адже саме тут знімали сцени культового серіалу «Гра престолів». Дубровник став легендарним королівським шляхом, а зараз кожен може прогулятися його маршрутами. Старе місто внесено до списку ЮНЕСКО і не дарма. Кожен крок тут веде до історії: величні міські мури, панорамні види на море, затишні кав'ярні, у яких час зупиняється. Нам пощастило застати неймовірне дійство, яке відбувається щодня о 12 годині на цьому місці. Дивимось. Ой-ой-ой. Вражаюче, правда? А тепер ще трішки кадрів міста під музику для насолоди ока.
Таким нам запам'ятався Дубровник – світлим, могутнім та дуже вишуканим. Ми вирушаємо в подорож морем. Попереду острови Хвар і Брач. Два острови, дві різні історії та обидві про те, як виглядає ідеальна відпустка. Плисти будемо комфортабельним корабликом, який має верхню відкриту та нижню закриту палуби. Можна обрати засмагати під сонцем або насолоджуватися видом з тіні. Попереду близько 2,5 годин у морі, та час пролітає непомітно, коли довкола такі краєвиди. Хвар є найсонячнішим островом Адріатики, його ще називають островом лаванди. Її тут дуже багато, в сезон ви точно повсюди відчуєте цей прекрасний аромат. А також тут можна придбати лавандові мішечки та ароматне та корисне лавандове масло. Гуляємо, смакуємо морозивом та купуємо сувеніри з місцевої лаванди. Повертаємось на наш кораблик та пливемо на острів Брач. Під час переправи нас пригощатимуть смачним обідом із рибки та гарніру, який вже включений у вартість екскурсії. А також ми зможемо погодувати чайок та отримати круті спогади і круті відео. Чим найбільш відомий острів Брач?
Це дві речі. По-перше, з білого каменю цього острова побудований Дубровник та Білий дім у Вашингтоні. І друге, звісно ж, пляж Златні Рати. Його форма змінюється в залежності від вітру та хвиль. Це унікальне природнє диво.
Пляж Златні Рат входить до списку найкращих пляжів Європи. І це не дивно, вода тут прозора, як скло, берег вкритий білою галькою, а навколо аромат сосен і спокій Адріатики. Коли стоїш тут, розумієш, чому Хорватію так люблять туристи.
Якщо ввести в гуглі Боснія та Герцеговина, в першу чергу ви побачите саме цей міст, а не столицю Сараєво. Адже саме у Мостарі можна відчути справжній балканський колорит. Мостар – це не просто красиве місто, а символ відновлення. Під час війни міст був зруйнований, але його відбудували камінь до каменя, як знак, що життя продовжується. Сьогодні він знову об'єднує береги людей. А туристи з усього світу приходять подивитися, як місцеві сміливці стрибають з нього просто в холодну воду Неретви. В Мостарі рекомендуємо спробувати традиційну боснійську каву, а також солодощі. А далі вирушаємо туди, де природа говорить сама за себе, до водоспаду Кравіца. Водоспад Кравіца називають Балканським Ніагарським водоспадом. Його висота сягає 25 метрів, а радіус озера навколо близько 120 метрів. Це вражає! Місцеві туристи часто купаються просто під водоспадом. Вода прозора, прохолодна і неймовірно чиста. 16 озер, об'єднаних каскадами водоспадів, утворюють чарівний лабіринт серед лісів та гір. Вода тут прозора настільки, що видно кожен камінець на дні, а її відтінки постійно змінюються від бірюзового до смарагдового. Плітвіцькі озера прекрасні в будь-яку пору. Восени тут золоті дерева, тиша і неймовірний спокій, ніби потрапляєш у казку. А влітку усе вибухає кольорами, насичена зелень, яскраво бірюзова вода, і здається, що це не природа, а спецефекти.
Ми зараз пливемо на кораблику на Плітвіцьких озерах. Тут дуже чистенька водичка, дуже гарно, гарна природа. Обов'язково приїжджайте і відвідуйте з бомбою тур.
Дорогі мама і тато. Значить, виключно їхали заради Плітвіцьких озер. Дуже краєвид гарний, водичка чистенька, все дуже сподобалося. От. Єдине, що Україна все одно ліпше.
Після всіх пригод приходить спокій, і в цих кольорах вечора вся магія Адріатики. Ми вже відчули, яка прекрасна Хорватія. Тепер час побачити її і вам. Всі деталі в описі під відео. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про відпочинок у Хорватії.
Враження просто неймовірні. Ми вперше в цій країні, закохані з першого разу. Дякую Катюші, яка нам обіцяла, що я вас постараюсь закохати, і це вийшло в неї. Тепер як її переплюнути, ми не знаємо цю країну із її пляжами, і з природою. Екскурсії теж були дуже цікаві. Не на всіх були, одну єдину пропустили, але всі решта були просто неймовірні. Дякуємо. Дякуємо Бомбатуру, дякуємо Катюші. Настільки була відповідальна ця дівчинка, ну просто не передати словами. Ми обов'язково ще поїдемо.